Світлини з автомобілем, охопленим вогнем, поширила Держслужба з надзвичайних ситуацій. У машину поцілив ворожий дрон. Одна людина загинула, ще одна травмована. Все сталося напередодні ввечері у Синельниківському районі. Про те, що ворожі FPV-шки вже почали наближатись до Дніпропетровщини, писав кілька днів тому воїн ЗСУ на псевдо Алекс.
FPV-дрони противника були помічені над трасою Павлоград-Покровськ, вже за населеним пунктом Сергіївка, намагаються кошмарити дану трасу.
Майже по всіх напрямках збільшилися випадки роботи ворожих FPV крил по нашим тилам. В більшості поодинокі випадки, але присутність нарощують.
За словами воїна на псевдомучної, на Покровському напрямку основна ділянка боїв в Удачному. Наші армійці нині працюють над тим, аби вибити ворога зі східної частини села. Окупанти тиснуть з півдня і намагаються витіснити українські сили оборони із залізничної станції. З Удачного до Дніпропетровщини трохи більше 4 кілометрів. Та найнапруженіше, за словами Мучного, південніше. Між річками Солона та Вовча. Ворог намагається сунути на захід від Срібного і прорватись до Горіхового. Це населений пункт прямісінько на кордоні Донеччини і Дніпропетровської області.
Якщо вони туди доходять, то це буде завіса всім нашим підрозділам на річці Вовча. Таким чином, противник може вийти до Новопавлівки і далі рухатися, куди йому заманеться. Подальших дій мені невідомо поки, але до цього моменту ще далеко.
Ворог іде широким фронтом. Якщо ми беремо напрямок Межової, зрозуміло, що ворогу першочергове потрібно захопити Удачне, Котлине і вийти на трасу Павлоград-Покровськ. Тут на шляху ворога нема таких великих населених пунктів, там є декілька сіл, на яку і ми розраховуємо на оборону в цих селах. І, звичайно, якщо ми будемо відступати там вже там до території адмінкордонів Дніпропетровщини, то безпосередньо ворогу вдасться зайти. І, на жаль, під Новопавлівкою це низини. Тут чим характерний взагалі тим, як Російська Федерація веде бойові дії, вона періодично застосовує техніку, броньовану техніку, але й використовує звичайний цивільний транспорт, там гольфкари, баггі.
Через наближення лінії бойового зіткнення Новопавлівка вже понад місяць потерпає від ударів керованими авіабомбами. Жителям пропонують добровільну евакуацію, обіцяють допомогу з транспортом та місцями тимчасового перебування. Консультацію щодо евакуації можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію. Номер на екрані. Ірина Носачова, Сергій Марченко, Dnipro TV.